Чи бачимо ми ангелів? Чи існують вони насправді? Все залежить від того, віримо ми в них чи ні. Немає значення, як вони виглядають. Важливіше знати, що ми дотримуємося тих принципів, які не змусять наших ангелів покидати нас. Адже вони не можуть захистити тих, хто нехтує Божими законами. Саме такий сенс має п'єса Асі Котляр «Ангели не плачуть», яку покаже на сцені міського будинку культури народний аматорський театр «Свічадо». Режисер-постановник театру Віктор Шаповал говорить, у новій виставі актори намагатимуться показати, наскільки людина розуміє, яким життєвим шляхом вона йде.
Це доволі таки серйозна комедійна вистава. Вона дає нам усвідомити те, що кожна людина народжується саме людиною, і Господь дає нам життя для того, щоб ми були людьми. А от чи стає народжена людина людиною, це залежить саме від нас. Наскільки ми вибираємо вірно той шлях, по якому йти нам по життю. Чи то ми йдемо за темним ангелом, чи то йдемо ми за світлим ангелом.
Події вистави відбуватимуться в межах однієї квартири, де зустрічаються дві жінки. Одна з них прожила непросте життя, зіткнулася зі зрадою, втратила дитину і почала вживати алкоголь. Інша ще молода. Вона лише починає свій життєвий шлях, вірить у людей, добро і світле майбутнє. Таким чином метафорично зображено минуле і майбутнє. За подіями спостерігають чорний і білий ангели. Увесь час вони намагаються врятувати майбутнє. Добре розуміє сенс п'єси молодий актор театру «Свічадо» Остап Бурлай, який у цій виставі грає роль світлого ангела.
Мені вона більше подобається, ніж минула. Вона така ексцентрична, така цікава. Я, чесно, завжди мріяв саме в цьому образі відчути себе. Тож я задоволений. Загалом так склалося в нашій історії, що люди завжди покладають якісь надії на релігію, на ангелів, на інші якісь міфічні історії. Але мені здається, що саме в цій виставі люди зможуть трохи по-іншому подивитися на цих істот.
За словами Віктора Шаповала, актори ставлять вже четверту виставу за п'єсами Асі Котляр, адже вона пише зрозумілі твори, які можуть грати як в професійному, так і в аматорському театрі.
Розумієте, без дозволу драматурга ми не маємо права додавати текстові, текстові зміни, але по грі ми, звичайно, своє додали.
За п'ять років існування театру «Свічадо» ця прем'єра буде п'ятнадцятою. У виставі «Ангели не плачуть» гратимуть досвідчені актори Аліна Купенко, Лариса Петченко, Анна Гирман і Остап Бурлай. Заради того, щоб вистава сподобалася глядачеві, вони вкладають душу у свої ролі. Тож саме акторська гра повинна добре передати реальність життя і почуття персонажів п'єси.
Ми цю виставу репетирували паралельно із виставою «Ніч перед Різдвом» і присвячуємо саме п'ятиріччю відновлення народного театру. Але Трошки ми запізнилися з прем'єрою, тому що ви самі розумієте таке становище в країні. Репетиції були е, натхненні, творчі. От, е, Кожен твор, е, кожен актор е, підійшов творчо до своєї ролі. І я думаю, що глядачам сподобається наша робота.
Дізнатися, кого з персонажів трагікомедії «Ангели заберуть» і хто з них має залишитися, глядачі зможуть під час прем'єри, яка відбудеться у неділю, двадцять п'ятого лютого. Початок о п'ятнадцятій нуль нуль. Квитки можна придбати у касі міського будинку культури або замовити за телефоном, який ви бачите на екрані.